З примусовою гідравликою, із рычажком для управління гідравлікою. Такий буде коштувати <coughs> 18 400. І така ось є прошечка із синхронізованою коробкою передач, із кондиціонерчиком буде коштувати 18 200. Донфен 404 так є. Є звичайний. Отакого от плана. Буде коштувати 9500. І є G2 без кабіни. А, ось з кабіною G2 стоїть. Це 244, вибачаюся. В салоні він стоїть. 404 G2 із кабіною. Такий буде коштувати 10 500. І ой, без кабіни то 10 500 із кабінкою. І ось із кабінкою буде коштувати 12 300. Ці всі трактори є по наявності. ДТЗ таких тракторів у нас немає. У нас сороковка Донфенг, Шифенг, Джинма, Оріон. А ДТЗ немає. Найбільше, будь ласка, ось. Це в нас Соліс на 130 кінських сил із рядною шестерочкою. Ось такий дядько у нас є. Це найбільший. Скаута 50 немає, є Оріон 50. Оріон JD 504 буде коштувати 8900. І Соліси є. Соліс є 50 без кабіни 16 800, із кабіною без реверса 22 300, із реверсом 24. І є 26 Соліс. От. Є акційний за 8 тисяч і за 8500. І отака от екстра 8200. Так, доброго ранку. Дешевша 50-ка. Ну ось за 8 тисяч Джинма є. Джинма 50 8 тисяч коштує.